Готуємо ніжний повітряний десерт Павлова, хрустке бізе в поєднанні з м'якою начинкою та ніжним кремом. Приготування починаємо з випічки бізе. Бізе приготуємо на паровій бані. Це найпростіший спосіб приготування, який дозволяє уникнути крупинок нерозчиненого цукру та правильно висушити бізе. Після того, як об'єднали білок з цукром в сухому знежиреному посуді, встановили на парову баню. Дно посуду не має торкатися води. При постійному помішуванні можна мішати за допомогою вінчика, можна міксером на першій швидкості. Доводимо суміш до повного розчинення цукру. Це займає приблизно 5 хвилин. Температура не має перевищувати 55 градусів. Далі переливаємо білкову масу в діжу для збивання. Наша задача збити її до стійких піків. Комбайн вмикаю на четверту швидкість з 6, збиваю пару хвилин, далі додаю чайну ложку лимонного соку, продовжую збивання. Збиваю ще 3-4 хвилини, всипаю крохмаль і продовжую збивання до стану готової меренги. Підготувала кондитерський мішок, насадка в мене відкрита зірка, перекладаю меренгу та відсаджую бізе. Меренга блискуча, чудово тримає форму, в ній немає крупинок нерозчиненого цукру. Якщо цукор залишається після збивання в мерензі, під час сушки бізе він почне плавитися і ми не отримаємо ідеально сухого десерту. Далі відсаджуємо бізе, дно повністю ми закриваємо і серединку залишаємо, щоб заповнити начинкою. Духовку завчасно розігріваю до температури 90 градусів. Якщо температура буде зависока, ваше бізе почне тріскатися. Час сушки орієнтовно 2,5 години. Ось такі повітряні хмаринки ми отримали після сушки. Дно абсолютно сухе, час приготування зайняв 2,5 години. Приготуємо до десерту освіжаючу начинку на основі пюре манго та на основі пюре малини. Починаємо приготування з мангового крему. Для цього нам необхідно білий шоколад, молочні вершки, пюре манго. Пюре манго об'єднали з вершками, прогріли до температури 80 градусів та заливаємо білий шоколад. Перемішуємо буквально хвилину до розтоплення шоколаду, далі пробиваємо занурювальним блендером. Додаю вершковий сир, ще раз пробиваю занурювальним блендером, далі переливаю в широкий посуд, накриваю харчовою плівкою в контакт та відправляю на стабілізацію до холодильнику.
Для серединки пюре манго прогріваю, далі при постійному помішуванні всипаю дощиком цукор, об'єднаний з пектином. Проварюю ще пару хвилин і залишаю до повного охолодження. Після стабілізації крем на білому шоколаді збиваємо міксером буквально пару хвилин. Далі наповнюємо безе манговим пюре, прикрашаємо кремом і смакуємо з задоволенням. Десерт виходить дуже ніжний та повітряний. Приготуємо ще десерт з начинкою фісташка малина. Для цього фісташкову пасту об'єднали з білим шоколадом, залили гарячими вершками, перемішали та пробили блендером. Далі таким же чином відправляємо на стабілізацію до холодильнику і після стабілізації ми вже будемо її збивати з вершковим сиром. Для приготування малинового центру малинове пюре з цукром прогріли до температури 55-60 градусів. Вливаємо розпущений желатин, активно перемішуємо та залишаємо начинку до повного охолодження. Малинова кислинка чудово доповнює смак солодкого безе. Такий десерт ідеально прикрашати сезонними ягідками.